Доброго дня, любі першокласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розрізняю тверді і м'які приголосні звуки. Назви предмети кожної пари, виділи перші звуки в цих словах. Сир, сік. Зверніть увагу, як ми вимовляли звук С в цих словах. Сир, С твердо, сік, С м'яко. Під час вимовляння м'якого звуку утворюється сильніша перешкода на шляху повітря. Вона ніби подвоюється, тому м'які приголосні звуки позначаються двома рисками. Лис, ліс, лис, ліс. Твердий звук Л, м'який звук Л. А зараз я буду вимовляти слова. Якщо слово починається з м'якого приголосного звуку, плесніть у долоні. Дуб, дід, троянда, тюльпан, лебідь, лікар, ніч, носоріг. Перевір себе. Дід м'який д, тюльпан м'який звук т, лікар л, ніч м'який н. Назви яких предметів починаються з м'якого приголосного звука? Ложка, ліжко, ложка, ліжко. Правильна відповідь – ліжко. М'який звук Л. Ніж, ножиці, ніж, ножиці. Правильна відповідь – ніж. М'який звук Н. Зірка, зебра, зірка, зебра. Правильна відповідь – зірка. М'який звук З.
Літак. Лелека. Літак. Лелека. Правильна відповідь – літак. М'який звук Л. До назви якого предмета подано звукову схему? Односкладове слово, яке починається на м'який приголосний звук. Рак. Починається на твердий приголосний Р. Сік. Починається на м'який приголосний С. Лук. Починається на твердий приголосний Л. Отже, звукова схема подана до слова сік. Назви пропущені звуки у схемах слів. На першій картиночці зображений дім. Перший звук м'який, приголосний д. Давайте пригадаємо. Приголосні звуки м'які у нас позначаються двома рисками. Наступне. Пальто. Пропущено м'який звук Л. Перець. Не вистачає м'якого ць. Стілець. Не вистачає м'якого ць. На екскурсії в зоопарку діти фотографували тварин. Які світлини Олі, а які Олексія. Тобі допоможуть схеми. Дві схеми у Олі та дві схеми у Олексія. Давайте подивимося. Перша схема Олі. Слово складається з двох складів. Починається на голосний звук та всього в ньому 4 звуки. Наголос падає на перший склад. Хто це? Олень. Олень. Наступне слово складається із трьох складів, шести звуків. Наголос падає на середній склад. Хто це у нас? Жирафа. Жирафа.
Фа. А тепер схеми Олексія. Двоскладове слово, яке складається із п'яти звуків і наголос падає на перший склад. Хто це в нас? Мавпа. Мавпа. І залишилася у нас остання схема. Трискладове слово. Наголос падає на останній склад, і у ньому сім звуків. Це у нас носоріг. Носоріг.